Друзі, всім привіт! Сьогодні субота. Виїхали на кабанчику на лівий берег в ліс. Подивимось, що тут з грибами зараз твориться. Цвіте зараз <clears throat> акація. Повітря просто медове від цього смаку і запаху. Ось така краса щас, зараз на весь, на весь ліс. Тут є і соснові дерева, в основному сосна, і листяні дерева. Ось іще така краса зараз. Головний грибник наш уже заготовила собі дрючечок, щоб відгортати, і побігла, побігла. Все, будеш фотографувати і знімати, якщо появлятиметься щось. Так що, друзі, сьогодні полювання тихе в нас. Ось тут траса на Орлик. Ми з'їхали трохи з дороги. Такі справи, друзі. Так що з вас підписка, лайк. Ну а ми будемо дивитися, що тут відбувається в лісі. Дощик пройшов. Тепло вже другий день. То вже погода має бути для грибів добра. Так що не переключайтесь. Запрошую дивитися відео ті, що були раніше зняті нами. Переглядайте відео з нашого каналу. Птачки, пташ, пташки співають. Все чудово. Не переключайтесь, ми заходимо в ліс.
Зайшов трохи в ліс, дивлюсь, скільки дров згніє тут. Могли б дозволити людям за якісь невеликі гроші забирати ці повалені дерева. І розчистили б ліс, навели б якийсь лад в цьому лісі. Ні, не можна трогати. Хай згніє. Тут поряд дачі є люди, які живуть цілий рік на дачах, топлять, опалюють дровами. Могли б і дозволити, забрали б ці ось маленькі гілочки і дерева всі повалені. Підчистили, був би гарний, красивий ліс. Напишіть в коментарях, друзі, що ви думаєте по поводу моїх думок про дрова. Йдемо далі шукати гриби. Ось такі маслюки здоровенні попалися. Зрозуміло, що старі. Хтось уже знайшов їх. Так що старі є червиві на такій ось галявинці. Прямо серед галявинки, не, не під деревами, до дерева далеченько тут. Ну, наразі є, хоч старі. Ось іще знайшовся. Ну, не свіжий, здоровенний маслюк. Шукаємо далі. Друзі, знайшов ось дерево таке величезне, кремезне. Сосна.
Таких небагато тут в лісі. Довгожителів. Ось таке ось. Теж немаленьке, ну а це десь з метр, мабуть, діаметр. Є такі гіганти у нас тут в лісі. Друзі, погодка сьогодні просто чудова. Як зайти в ліс, де затінок, там з краю трошки вітерець, а тут просто благодать. Ще не жарко, щоб було так, як влітку. До речі, земля волога. Дощ пару днів назад був. Такі гарні краєвиди тут. Пташки співають. Все просто чудовезно. Ось так розквітла сосна. Такі свічечки повипускала. Запах стоїть, не передать. Сосною пахне, аж дух перехвачує. Ось так уже розквітла верба, яка називалась котиками, як була ще в пуп'янках. Теж гарненьке таке дерево. Вся природа гарна у нас. Такі пейзажі. Друзі, виходьте на природу, дихайте свіжим повітрям, відпочивайте.
Життя сильно швидко проходить. Виїжджайте на природу. Ось іще знайшовся. Ну, теж старий. Попадаються старі. Друзі, ось вам весняний привіт. Яка краса. Акація розцвіла. Пахне. М-да. Грибочків нема. Нарвала наша мама квіточок таких гарних, васильки.
Васильки.
Просто чудово.
Задоволення получили.
Грибів нема.
Нема. Нема.
Молодих нема.
Старих повно.
Так що, друзі, маємо те, що маємо. Ми завжди, завжди показуємо тільки те, що є в натурі. Не додаємо нічого. На сьогодні грибочки тільки переростки старі. Зате подихали свіжим повітрям, відпочили, годинку півтори погуляли. Так що, друзі, всім привіт. Будьте здорові, миру всім. До побачення.